Ну що ж, всім привіт, на зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою You'd a debalance of Tony", і я спробую до Тоні додзвонитись. This is Tony. You означає, що не відповідає, тоді очікувати, коли він передзвонить. А раз, давайте покатаємось. Можливо, зателефонує. О, зателефонував. could Запости це. Так. Їхати до гелікоптера. Ну, воно так сказати, ми майже приїхали. Але буде видно. І справді я майже приїхав. А Ось і він. Ну і гелікоптер. Раз, Раз сяду. Раз, лети до острова щастя на максимальній висоті.

so, Mr. Youssef, he let us use it because it's such a special occasion. That's a very grown up gesture of yours. I thought it'd be just shervish. Oh, what do you mean, different shervish? You're insulting us on your website. We ain't done shit to you. I'm not neighbors. The Derry A launch, Mason, that's fifth birthday. He left me after the list. It was a deliberate snort. Show off from the site, L. Ого, с такой высоты показать его, значит, не памятки. <соединяем> О. Давай то это еще выкинуты. Ось так. Так. Ось так. Так, перешвидшуємо спуск ось так. І парашут випускаємо.

He ain't gonna be екстрене нові. No так що. На зв'язку був Деймон. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!